Не чекати закінчення війни, а підтримати Луцьку громаду у підготовці до складної зими. У департаменті фінансів просять лучан сплатити податки за землю і за нерухомість.
Я хотіла б звернутися до наших глядачів з проханням заплатити ці податки, бо в будь-якому разі вони не будуть списані. Їх треба буде після завершення бюджету військового періоду заплатити, але якщо люди мають можливість на сьогодні, то сплатити до бюджету ці кошти. Тому що кошти зараз нам дуже потрібні, йде значна підтримка військових частин, територіальної оборони, йдуть кошти на внутрішньо переміщених осіб.
Нині вносять зміни до бюджету, бо війна і треба підтримати мешканців громади.
Найбільші суми, які тут ми виділяємо в бюджеті, це все пов'язано з тими роботами, які мають робитися для запобігання таких надзвичайних ситуацій в місті. Генератори, коли не буде світла, щоб могли працювати котельні. Виділяються кошти для водоканалу, вони теж мають закупити і генератори, і обладнання теж для того, щоб працювали і насосні станції, і станції перекачки води, тому що без води теж місто існувати дуже складно мешканцям територіальної громади. Виділяємо кошти на забезпечення якихось мінімального набору продуктів в цих пунктах обігріву, які створюються при школах на сьогоднішній день. Виділяємо кошти на створення запасу паливно-мастильних матеріалів, щоб і ті ж самі генератори могли працювати, і техніка, і що раптом не буде бензину на наших заправних станціях.
Як каже Лілія Єлова, переважна більшість видатків саме на забезпечення функціонування міста у критичних умовах, котрі можуть статися. Це ті видатки, яких раніше не було і в бюджеті їх не планували. Гроші на капітальне будівництво чи ремонти не виділяють.
Деякі роботи, скажімо так, вони і не на часі, тому що йде війна. Дещо треба було б і зробити, але, на жаль, не можна провести проплату, тому що на єдиному казначейському рахунку відсутній достатній фінансовий ресурс, бо значна, кошти державного бюджету вони спрямовуються на війну. Багато вулиць планувалося зробити капітальним ремонтом, і на сьогодні, щоб підтримати їх в більш-менш належному стані, проводиться поточний ремонт доріг, двори не робляться зовсім. Ми проводимо поточний ремонт в укриттях, теж виділяються досить великі кошти, це в школах, в дитячих, дошкільних закладах. Тобто, те, що не планувалося, то на сьогодні туди йдуть десятки мільйонів гривень.
Лише на генератори для теплових котелень із міської казни уже виділили понад 12 мільйонів гривень. Закупляють генератори і для шкіл.
На сьогодні ми закуповуємо генератори в заклади освіти, в частково, ці підвальні приміщення, закуповували буржуйки. Тобто проводиться зараз постійна робота, готується місто для того, щоб якщо Раптом буде відключення повне від світла, щоб людей хоч трошки зігріти.
До того ж, Луцька міська рада буде частково відшкодовувати вартість генераторів, придбаних ОСББ, житлово-будівельними кооперативами та управителями багатоквартирних житлових будинків. Із міського бюджету людям покриють половину вартості генератора, але сума ця буде не більшою, ніж 40 тисяч гривень.
Тобто, якщо ОСББ там закупить собі генератор там вартістю там 200 тисяч гривень, то все одно компенсують не більше 40 тисяч. Якщо закуплять там генератор вартістю там, скільки, 15 чи 20 тисяч гривень, то компенсують 10 тисяч гривень від 50% від вартості. Але далі ОСББ змушене буде закупляти ще паливо для роботи цього генератора.
Скільки ще коштів піде на те, аби перезимувати воєнні холоди, напевно, ніхто не може прогнозувати. Тож нині кожна гривня сплаченого податку, як то кажуть, на вагу золота.